У селі Пониковиця Бродівської міської територіальної громади відбувся вечір пам'яті за Героєм України. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран.
А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні. Сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль. Грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають. Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України. І не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів. Як маків цвіт розквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Вітаємо вас на всеукраїнському вечорі пам'яті «Пам'ять мужнього серця». Цього року він проводиться вперше з, інді... з ініціативи Фонду дружин та наречених загиблих героїв «Маємо жити». Цей проєкт створений, щоб забезпечити достойне вшанування пам'яті наших полеглих героїв.
Сьогодні ми зібралися, щоб згадати і вшанувати пам'ять про нашого земляка, патріота рідної землі Миколу Габу, а також презентувати фільм, над яким працював, пропускаючи крізь серце й душу, Сергій Нікішин. Ініціаторами створення фільму пам'яті про Миколу Габу були Ольга Шайдуліна та однодумці, члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Добрий синочок, старанний учень, допитливий студент, прекрасний чоловік, люблячий татусь, дбайливий господар, відповідальний працівник, турботливий краянин, депутат Бродівської міської ради, патріот, безстрашний воїн, герой. Він завжди і всюди посміхався усміхом любові до світу, до сонця, сам був як сонце, що обдаровує своїм промінням усе живе.
Так згадує про нашого Миколку вчителька Мар'яна Миколаївна Король.
Микола творча, чуйна особистість. Ще учнем почав писати вірші. На випускному іспиті з української мови він свої думки вилив у віршований твір про маму. Майже в кожному листі, а потім ес ем ес були вірші коханій дівчині. В умовах війни, під обстрілами, між бойовими виїздами, в нотатках свого телефона написав десятки поетичних творів.
Хай Богородиця покриє омофором та захистить Вкраїну від біди. І всіх героїв в Божім царстві хори співають осана Господу й прости. Вся слава Богу за життя дарунок, прощення, бо ми ж то ще живі. Життя таке, що той гріховний трунок приймаємо, хоча втім і не праві. Хоч Бог дає нам знов випробування, гартує націю, як крицю у вогні, проте невпинні ці чування принесуть перемогу у війні. І ми, нащадки тих героїв, що славу Україні принесли, не можемо підставити всіх воїв і тих, що кров за Україну пролили. Ми переможем, Бог нам помагає. Ми переможем, світ за нас стоїть. Одвічний ворог відчаї сконає, і не поможе лють його і їдь. перше жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Приходить Бог в цей грішний світ, іде малим дитям в яскині. Так було і є, і це не міф. Прийде сьогодні Бог і Україні. Приходить Бог, щоби спасти з гріхів, ціну велику заплатить за нас. Цього приходу жду ще з глибини віків. Щороку настає благословенний час. Сьогодні Бог прийшов під гуркіт канонад, у біль війни і пострілів зітхання, як радість в горі не впопад, надія сходить у часи страждання, й поміж жалю, розрухи і сміття Христос родився, стиха промовляє. Народженням дав він надію на життя, ми перемоги світлий день чекаєм.
друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
У актовому залі Пониковицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбулася зворушлива подія – вечір пам'яті про Миколу Габу, вірного сина України, депутата Бродівської міської ради, який пішов захищати батьківщину та, на жаль, повернувся додому на щиті.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії і здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання, і без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Пам'ять, гірка пам'ять війни. Вона ніколи не згасає. Вона ятрить мозок, збуджує уяву. Пам'ять, що ти залишила? Сльози матерів, батьків, наречених і дружин, що недолюбили своїх коханих, дітей, яких вже ніколи не обійме, не приголубить татусь, поминальний дзвін та тепло свічки.
Хай горять свічки, як болючий щем про наших героїв, які навічно стали янголами.
Всі, хто знав і шанував Миколу Габу, прийшли цього вечора, аби розділити біль родини.
Я буду жити в посмішках дітей. Моя душа вам піснею озветься. Я в бій пішов за правду, за людей, і в пам'яті це знаю, не зітреться. Я буду жити в пролісках весни, з лелеками я повернусь додому, прийду у материнські сни. Я ангелом зійду народу свому. Я буду жити, щоб уберегти таких, як я, солдатів-побратимів. Їм так багато ще пройти. Я хочу, щоб ніхто з них не загинув. Я буду жити, бо я присягнув навіки Україну захищати. І якщо ворог не почув, я буду до останнього стояти.
Лебідко моя, я скоро вернуся, неначе уперше тебе обійму. Я з ворогом лютим за правду борюся, і тільки тобою зараз живу. Кохана моя, ти не плач, не журися, мене береже молитва свята. Ти вір в перемогу й за мене молися, молися, кохана, моя золота. Не плач, я благаю, бо серденько рветься, твій біль відчуваю, але не боюсь. Все скоро закінчиться, спокій вернеться, і я, моя мила, до тебе вернусь. Та ми заживемо у вільній країні і виростемо в мирі щасливих дітей. За це віддаю свою честь Україні, за віру, за правду, за наших людей.
Талановита донечка Героя України Марта Габа виконала пісню про перемогу, на яку так чекав і за яку боровся сам Микола.
Як зацвітуть сади, до мене прийдеш ти і скажеш тихо: перемога, перемога. Перемога.
Також цього вечора була презентація пам'ятного фільму про Миколу Габу із назвою «Наші герої» у рамках телепроєкту «Подих війни». До створення цього фільму я поставився з величезною відповідальністю, бо знаю, яким відповідальним насправді був Микола Габа, як він дбав про село, громаду і Україну в цілому. Під час перегляду фільму усі затамували подих і зі сльозами на очах слухали розповіді рідних, яких і досі болить втрата. Після прем'єри дружині Миколи Габи від імені вже полеглого героя вручили білі троянди як символ справжнього кохання, яке не розділяє ні час, ні вічна розлука.
Дуже щиро дякую всім всім. Кланяюсь вам низько. Але хочу ще сьогодні від імені Миколи подякувати дружині Миколові. Бо саме вони, ці дружини, наречені, які втратили частинку свого серця.
Після настільки емоційного, але щирого фільму важко було щось говорити, але дружина Миколи Габи знайшла у собі сили та подякувала усім, хто прийшов на захід.
Дякую всім і кожному, хто знайшов час і можливість, прийшли згадати, вшанувати пам'ять нашого мужнього захисника, безстрашного воїна Миколу Габу. Дякую.
Мені дуже важко було дивитися цей фільм, Сергію, хоча, як казала Марія, ти вже ж його бачила, але мені все одно було важко його дивитися. Тому, можливо, хтось захоче щось придбати. Ми гроші вилучені використаємо для наближення перемоги, про яку так мріяв наш Миколка.
Зі словами подяки також звернулася очільниця школи Людмила Адамович.
Живемо в такий важкий час, коли змушені змиритися з тим, що ми втрачаємо, втрачаємо найкращих, втрачаємо для того, аби в майбутньому перемогти. Я впевнена, що в небесному війську Микола Габа в перших рядах. Він і сьогодні захищає нас, захищає нас своєю молитвою, своєю підтримкою, захищає нас тим, що дбає і приближає перемогу.
Також присутня на заході Ірина Сех висловила свою позицію та підтримку.
І дуже добре, що сьогодні ми побачили сторінки з його життя, сторінки з його життєвої історії справжнього, справжнього, справжнього українського героя, який, ну, він був дуже щирий, він дуже був правдивий, він от такий, як треба, він не міг фальшивити.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.